Здрастуйте, діти! Ми з домовичком Неслухою раді новій зустрічі з вами.
Здрастуйте, тітонько Сово. Привіт, малята.
Неслухо, що трапилося?
Я хворіти не хочу. Осінь – саме час для підлих мікробів.
Не треба боятися хвороб, а треба їх не допускати, укріплюючи імунітет. Я зараз розповім казку «Мікроби та здоров'я», і ти все сам зрозумієш. Прохолодного, похмурого осіннього дня ведмедик Іх, зайчик, їжачок та галченя гралися на галявині, пустували, штовхаючи один одного купи опалого листя. Красиво все-таки восени, сказав Іх, сідаючись відпочити на пеньок. Красива, звичайно, пора року, але зла, пробурчав зайчик. Всі здивовано подивилися на нього. Скажете, не так? Ображено спитав зайчик. Коли ми найчастіше хворіємо? Чому саме в цю пору року на нас нападають мікроби? Саме так винна осінь з її поганою погодою. Не буду більше гуляти, краще вдома берегтися буду. Ой, злякано пискнуло галченя, я тоді теж. Та ви що? Вражено вигукнув їжачок. Так не можна. Треба не боятися, а піклуватися про своє здоров'я, тоді і ніякий мікроб не страшний. Я про нього і так піклуюсь, пробурчав зайчик, а все одно застуджуюся. Дивлячись як, авторитетно сказав їжачок, треба робити зарядку, загартовуватися і їсти вітаміни. Всі збентежено завмерли, боячись показатися дурненькими. Першим не витримало галченя. Їжачку, підкажи, як нам стати сильно здоровими? Сильними і здоровими, виправив друга Іх, навчи нас. Із задоволенням почнемо з ранкової пробіжки і вітамінів. А де ж ми ці вітаміни візьмемо, спитало галченя. В лісі, відповів їжачок і розкинув руки. Вони всюди. Горіхи, ягоди, мед. О, а мед, захоплено сказав ведмедик. Здоровими бути класно.
Всі розсміялися і домовилися зустрітися вранці біля будиночка Іха.
Молодці, я б себе не примусив. Вранці хочеться поніжитися в ліжку.
Бути здоровим – тяжка праця. Давай дізнаємося, як звірята впоралися з цим. Де зайчик? Здивовано спитав Их, коли всі зібралися на пробіжку. Я чекати не можу. Я мамі обіцяв допомогти в городі. Він сказав, що все це нісенітниця, і він краще сидітиме вдома, похмуро відповів їжачок. Звірята вирішили не звертати на це увагу і дружно побігли назустріч новому здоровому способу життя. Їх бадьорило повітря, вони посміхалися сонячним променям і зустрічним перехожим. Тітонька білка, помітивши малюків, пригостила їх пиріжками з вишнею і маленькою баночкою варення. Спасибі! Ми все це потім із задоволенням з'їмо і отримаємо потрібні вітаміни, подякував за всіх ведмедик. Тепер вони щодня намагалися зробити своєму імунітету приємне. Якось вранці звірята пробігали повз будиночок зайчика і почули голосний кашель. Зазирнули у вікно, а їхній друг лежить в ліжечку з замотаним навколо шиї теплим шарфом. «Привіт», – сказав Их, заходячи разом з усіма до нього в гості. «Ти як?» «Хворію», – нещасно видихнув зайчик. «Ви були праві, від мікробів не сховаєшся. Коли одужаю, обов'язково приєднаюся до вас».
Скільки я корисного дізнався, тепер точно не буду боятися мікробів, лінуватися та хворіти.
Сподіваюся, і ви, малята, вважаєте так само. До побачення!
На все вам добре, хлопчики та дівчатка. Будьте здорові!